Ось так, дорогі друзі, сьогодні день народження Кофе Хаус. Сьогодні у нас дуже багато гостей. Дуже багато гостей. У нас сьогодні буде дуже цікава програма. Я вірю, що ви її побачите. Можливо, не в трансляції, а в записі. Ми будемо робити запис відео. Ось сьогодні в нас Кофе Хаус. Навіть не вміщаються на телефон. Слава Богу. Друзі, просимо вас молитися за це служіння, за цих людей, щоб Бог торкався їхніх сердець. Це дуже, дуже велика привілея сьогодні і взагалі Кофе Хаус, щоб ось так за столиками спілкуючись, доносити до людей добру новину. Ну ми пропонуємо дружбу, і ми хочемо також познайомити з нашим Господом Ісусом Христом кожного, хто сюди приходить. Дякуємо за ваші молитви. Хай Бог благословить. Місто Львів, вулиця Залізняка, двадцять один. Щосубота, вісімнадцята нуль нуль. Кофе Хаус. Сьогодні шість років.